От не можна собі ставити рамки фінансування бізнесу. Ви повинні аналізувати, щоб даремно не витрачати. Це да, не плутати. Я не за безудержну гульню на все, гуляю на все, на все. Я не про це кажу. Я кажу про те, що ви не можете ніяких рамок Я буду робити скільки потрібно. І як швидко. Якщо я можу більше найняти людей, знову таки, штатних чи не штатних, я найму більше. І тут рамки ці, да, скільки я можу найняти, ніколи не впираються в фінанси. Вони впираються тільки одне, яку кількість я можу контролювати. Тут да, бо більше, якщо я їх не контролюю, навіщо я наймаю? Контролювати по-різному. Наприклад, я можу найняти 3 таргетологів чи 5 таргетологів. Чи знаю я, чи хтось мені допоможе розставити, щоб вони один одному не заважали. Можу, значить найму більше, бо я швидше знайду відповідь. Зрозумійте, я шукаю шлях до грошей. Ви шукаєте шлях до... Хіба комусь із вас треба довше? А чому ж ви тянете всі?
Як масштабувати свій бізнес у 2-3 рази за 7 тижнів? Дізнайтесь за посиланням.